Очень цінні, дуже цінні. Послухайте, дуже цінні. І Бог каже, показує нам, щоб ми теж не були гордими. Якщо Бог каже, що ви цінні, значить, ви цінні, бо Він в своєму слові написав: а всіх тих, хто Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Всіх тих, хто вірить у імення Його. Тобто кожна людина, яка повірила в Ісуса, повірила в Його смерть, Його розп'яття і в Його воскресіння, повірила, що Ісус заплатив за вас, за нас всіх ціну своїм життям, цінна для Бога. Ви стали, як написано, всім тим, хто Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Тобто ваш тато — Отець Бог. Він вас усиночерив, мене усиновив. І тому ми всі цінні, і Бог не хоче, щоб люба людина загинула. Бог хоче, щоб кожна людина спаслася. Але люди самі відкидають, починаючи від Адама і Єви, які ввійшли в гріх, люди народжуються і вибирають, грішити їм чи не грішити, і в них вже є здатність до гріха. І вони постоянно, постоянно грішать. І людина не може себе сама спасти ніякими добрими ділами, розумієте?
Сказав Павло.
Тільки по Божій благодаті.
Що хоче, то робить, а що не хоче.
Людина може тільки по вірі отримати Божу благодать, по вірі, і тим самим отримати спасіння.
То Божий дар.
І тому, якщо у вашому житті і в нашому не бувають трудності, знаєте, не переймайтесь, тому що вже всі трудності ви перемогли в Ісусі Христі. Понімаєте? Тобто Ісус Христос смерть переміг. Гіршого вже нічого не може вам бути, і кращого вже нічого не може бути, як спасіння. Бо спасіння є тільки в Ісусі Христі.
Так.
І тим самим є у вас проблеми, нема. Все віддавайте Ісусу на хрест. Всі прокляття, всі проблеми. Кажіть: я довіряю Ісусу Христу. Я довіряю, не тільки вірю, але й довіряю. І Бог, дивлячись на ваше серце, на смиренне серце, завжди себе смиряйте перед Ісусом, бо деколи грішна природа людини, ми хочемо грішити, ми хочемо сваритись, скандалити, ми хочемо обіжатися деколи на кого-то. Це теж гріх, коли ми обіжаємося.
Так, так.
А Ісус, Бог каже, Бог противиться гордим, но смиренним дає благодать. І якщо ми по вірі, по смиренності, ми отримали цю благодать від Бога, ми маємо любити всіх людей, які нас оточують. Ну, намагатися прикладати в тому зусилля, вже тим самим підтверджувати нашу віру ділами. Ваші діла можуть підтверджувати віру ділами.
Щоб мати щастя. Розумієте? І щоб ви мали це щастя, коли ви робите щось добре, то в вашому випадку навіть то, що ви молитесь за Олю, за внуків, Голосно молитесь.
Так, я Молюсь. Тільки то.
Це є діла, які ви можете зараз робити на своєму етапі. Навіть коли ви вийдете на вулицю і сусідці розкажете: "Послухай, Ісус полюбив тебе, Ісус тебе любить". Це буде то, що ви можете зараз зробити, так підтверджувати свою віру от такими ділами. Хай Бог вас благословляє духовно, фізично і так само фінансово. І хай вся ваша родина, внуки, правнуки, всі будуть спасенні, всі будуть з Ісусом Христом. Благословінь вам від Бога і вашій сім'ї. Амінь.
Амінь.
Господи, Отець Небесний, дякую за бабушку Шуру, яка в такому віці, Господь, ще хоче жертвувати свої кошти на євангелізацію, на радіо Еммануїл, Господь, для того, щоб ширилось Твоє Слово. Дякую Тобі за нас, за євангелістів, за тих, хто, Господь, проповідує Твоє Слово. Благослови сьогодні ще таке гарне зібрання. Ми прийшли сьогодні згадати смерть Твою, згадати, Господь, про Твою кров, яка пролилась за наші гріхи, згадати про Твоє тіло, яке було поламане, Господи, яке було розп'яте за наші провини. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти є. Благослови наші сім'ї, і нехай всі наші діти, Господь, отримують Твою благодать і будуть з Богом. І поки б'ється наше серце, дай нам розповідати про Ісуса Христа. Тобі на славу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Отець Небесний, Батько, дякуємо Тобі за цей хліб, який вказує на тіло Твоє, яке поламалося за нас. Дякую Тобі, що Ти віддав своє тіло за нас, за наші провини. Ми віруємо в Тебе, Господи, і приймаємо Тебе, і просимо прощення в Тебе. Дай нам, Господь, спожити цю вечерю, це тіло Твоє на славу Тобі. Амінь.
Амінь.
Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: "Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде." Амінь. Господи, Отець Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти даєш можливість, Господь, так в спільноті приймати вечерю Твою, приймати це вино, яке вказує на Твою святу кров, яка омила нас від всякого гріха, всіх тих, хто прийняв Тебе в своє серце.
Дякую Тобі за цей спомин. Прости гріхи наші і прости провини наші. Ми каємось перед Тобою, Господь, і хочемо прийняти, Господь, цей знак вина, який вказує на святу Твою кров, яка пролилась за нас, тим самим звіщаючи Твою смерть. Амінь.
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 Небесний, дякую Тобі за Юру, дякую за бабушку Шуру, за такий плід, Господь, який Ти дав, Господи, нам, євангелистам, благовісникам Твоїм, звіщаючи Слово Твоє. Дякую Тобі за те, що бабушка Шура 80 років прийняла Тебе як свого Спасителя, Господи, покаялась перед Тобою і зараз разом з нами може приймати цей спомин, приймати цю вечерю, яка нагадує нам про Тебе, про Ісуса, про Христа, про нашого Спасителя. Дякую, що нам прощені любі гріхи, всі наші гріхи, які ми робили в нашому житті завдяки Твоєї святої крові. Благослови бабушку Шуру, благослови Юрія, благослови мене на славу Тобі, щоб ми все робили і звіщали про Тебе, нагадуючи людям про спасіння, яке є тільки в Тобі, в Ісусі Христі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Іже єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, як було на початку, і нині, і повсякчас, во віки віків. Амінь.